Прикордонники дійсно воюють. Воюють, мають артилерію, реактивну артилерію, дуже успішні у ураженні противника і мають свою безпілотну бригаду.
Друже, перехвати.
Хочу подякувати вам за вашу мужність і героїзм, ті, які ви щодня демонструєте, захищаєте нашу Україну, зриваєте всі плани ворога. Конвеєр, який ви запустили по знищенню росіян, працює бездоганно, головне бережіть себе. Прийде час, однозначно, після нашої перемоги ми повернемось до виконання наших суто правоохоронних функцій. Відновимо державний кордон, зробимо його настільки непрохідним і зашитим від Росії, щоб ніколи в житті більше це не повторилося. А зараз треба вистояти і перемогти. Я вам дуже дякую за все, що ви робите. Слава Україні!
Героям слава!
Місце для техніки.
Завтра з самого ранку на Київ,
Я про інше. Наприклад, втратили позиції.
60-ку, 66-ю сажали. У меня есть просто уже отработка.
Нормально там і задвохсотили вони там орків нормально.
Ну, гюрза друга, вона йде з двома ребами.
Всі типи скидів, які тільки можна.
Між нашими, скажімо так, бойовими порядками для того.
Паралельно із першим батальйоном, із бригадним.
Служу українському народу.
Дякую. Служу українському.